Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо з вами про шорсткість поверхні. Нас оточують предмети з різноманітною фактурою поверхні. Фактура – це нерівності поверхні. Якщо нерівності великі за розміром, то поверхня називається хвилястою. Якщо нерівності ледве помітні або їх можна побачити тільки під мікроскопом, то поверхня шорстка. Шорсткість поверхонь для виробів у сфері машинобудування має важливе значення. В деяких випадках краще, щоб вона була, а в деяких завелика шорсткість – це недолік. Якщо на металі є шорсткість, то адгезія пофарбування буде вищою, отже пофарбування буде довговічним. Та паралельно ми отримуємо грубу фактуру пофарбування і перевитрату фарби. Шорсткість впливає на експлуатаційні показники, втому металу, стабільність посадок, геометричність з'єднань. Менша шорсткість – це стійкість до іржі. Неправильний вибір шорсткості веде до здорожчання виготовлення виробу. Шорсткість є однією із основних геометричних характеристик якості поверхні деталі. Литво, механічна обробка, в тому числі фрезерування, шліфування, розточування, має свої відповідні параметри шорсткості. Є декілька варіантів грамотно вибрати шорсткість. Якщо підприємство працює в одній галузі і випускає серійну продукцію, то тут все просто. Все вже випробувано і розроблено до вас. Вам потрібно подивитися, як проставлена шорсткість на схожих креслениках. Техпроцеси складені, інструменти вибрані, тому ставити іншу шорсткість немає рації. В процесі конструювання деталей та вузлів шорсткість можна знайти в довідковій літературі. Якщо у вас стандартна деталь, то це досить легко. Не забуваємо про орієнтовне використання шорсткості в машинобудуванні, яке відповідає методу обробки. В процесі отримання досвіду збільшується ваше знання, і з часом ви навчитеся зразу і безпомилково визначати шорсткість. Якщо вимоги до якості не задають, то і вимоги до шорсткості поверхонь не встановлюють.
Визначення шорсткості нам тлумачить Національний стандарт України 4287 від 2012 року «Структура поверхні. Профільний метод». В ньому ми знайдемо терміни, визначення понять та параметри структури. Технічні вимоги до геометричних характеристик продукції, познака зовнішньої текстури в технічній документації на продукцію нормується в Державному стандарті України 1302 від 2018 року. Все це ми розглянемо у відео, яке невдовзі з'явиться на каналі. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую за перегляд!